Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні буде відео про те, як перевести Etsy магазин з PayPal на EtsyPayment. Ця інформація актуальна для магазинів, які працюють досі на PayPal, але повинні перейти на EtsyPayment. Etsy нам доніс інформацію, що до тридцять першого січня ми маємо перевести свій магазин на EtsyPayment. Питань до цього переходу є багато. Відео щодо переходу, нюансів переходу і всього іншого дивіться у мене на каналі. Відсортуйте, вийшовши відео, і з кінця, тобто з самих свіжих, передивіться, що там є, можливо, там є відповіді на ваші питання. Значить, дивіться, в цьому відео я розкажу, покроково покажу, як перевести, що нажимати, де дивитись, як перевірити і все інше. Перед тим, як ви будете покроково переводити свій магазин, ви прослуховуєте це відео повністю, тільки потім ви починаєте по ньому переведення свого магазину. Чому нюанси будуть по відео, ви зрозумієте. Ще один момент, я подібне відео вже знімала, воно в мене було на каналі. Після виходу цього відео, попереднє відео буде, я його видалю, тому що тут інформація більш повна і більш свіжа, і на той момент ми тільки тестово тоді вчилися переводити, не всім магазинам тоді дали таку можливість, а зараз нам потрібно перевестись, тому давайте почнемо мою, мою розповідь, що і як робити. Спочатку я поясню на схемі, як ми працювали і як ми будемо працювати, тому що не всі ще склали картинку в себе в голові. Дивіться, замовлення приходить на Etsy, а гроші йдуть раніше, йшли через PayPal. Через PayPal ми не могли напряму працювати, тому ми працювали через посередників. З посередників ми виводили гроші або на картку фізичної особи, або на картку Payoneer, або на картку ФОПа. Працювали всі як хотіли, вирішували самі, і зараз вони продовжують так само вирішувати самі. Зараз я покажу схему, як вона ну, буде працювати через EtsyPayment, але хочу наголосити, що на сьогодні, на початок січня двадцять четвертого року, від Etsy нема ніяких застережень, зауважень і всього, чого б там не було, щодо того, що ви обов'язково маєте бути зареєстровані. Ви доросла людина, ви самі приймаєте рішення, зареєстровані, не зареєстровані, сплачуєте ви податки як фізична особа, сплачуєте ви податки як фізична особа-підприємець, не сплачуєте ви податки. Тобто це все це ваша відповідальність і ваше, ваше рішення дорослої людини. Дивіться, як зараз ми будемо працювати. Значить, от у нас є Etsy, і до вас приходять замовлення, як ідуть гроші. Вони падають на Etsy Payments.
Etsy Payments раз в тиждень, для України зараз поки що раз в тиждень, для інших країн виводиться в залежності від тої схеми роботи, яку ви обираєте. Там можна вибрати раз в місяць, раз на тиждень, раз там в день, ну, як, як хочете. Тобто зараз в Україні вибору такого немає, ми можемо виводити гроші один раз на тиждень, і це робиться по понеділкам. Далі побачите. Значить, в нормальній країні, яка, до якої є довіра, ми ще поки що потихеньку рухаємось до поняття нормальності. Чомусь Etsy Payment та Etsy не довіряють нашим банкам, тому вони вирішили, що вони будуть співпрацювати з нами через Payoneer, якому вони довіряють. Тому гроші, які впали на Etsy Payment, вони автоматом раз в тиждень перекидають на Payoneer, на ваш Payoneer, ваш рахунок на платіжній системі Payoneer. Як далі ми виводимо? Перший варіант – ми виводимо з самого Payoneer гроші, або ми виводимо через посередників. Чому така і така схема? Ну, тобто, давайте спочатку я домалюю цю схему. Так само ми можемо виводити на картку фізичної особи, на картку пайонірівську картку фізичної особи або на картку ФОПа. Чому з'являється тут посередник, а якщо ми можемо працювати через Payoneer? Справа в тому, що у нас законодавство, яке на сьогодні працює в Україні, воно кособоке. Воно з тих, з того моменту працює ще, коли не було ніяких оцих онлайн-продажів, перерахунків так грошей, карток і всього іншого з цим пов'язано, в тому числі он, продажів на якихось міжнародних маркетплейсах і все інше. Тому і варіант переводу грошей з Payoneer на будь-яку картку в Україну і через посередника, обидві ці схеми, вони криві. І я зробила спеціальне відео з бухгалтером для того, щоб ви могли послухати думку бухгалтера з точки зору оподаткування, щоб не наробити помилок і вирішити для себе, як краще працювати для вас. От ви послухаєте всі доводи бухгалтера, всі нюанси, вона там буде і на документи якісь ссилатись, все інше. І ви самі вирішите, як вам краще працювати. Продовжувати з Payoneer на посередника і далі виводити, чи напряму з Payoneer виводити якимось чином. Чому ще з'явився нюанс, в принципі, як ми працюємо і все інше. Справа в тому, що Україна є учасником С Р С угоди і платіжні системи різних країн світу повинні звітувати про кошти своїх клієнтів, які опиняються в цих платіжних системах, звітувати перед податковою. Payoneer – це компанія, яка зареєстрована в Америці. І в зв'язку з тим, що ми будемо по-любому працювати в доларах, коли ви будете переходити переводите свій магазин на EtsyPayment, то навіть якщо раніше у вас стояла валюта магазину євро, зараз вона повинна бути в доларах. Тому автоматично по замовчуванню, коли ви відкриваєте аккаунт, він відкривається в Америці. Америка не є учасником С Р С угоди і не дає дані в Україну, але вона є учасником інших угод. Тому мати надію на те, що Payoneer не передасть ваші дані в українську податкову, ну, у нас немає такого якби впевненості, тому що е, у нас почала діяти С Р С угода першого липня двадцять третього року, дані почали збиратися, за великі обороти вже починає звітувати. Е, не Payoneer, а в принципі платіжні системи, такі як PayPal, наприклад, або там Wise і всі інші. А Payoneer, ну, ми якби не знаємо, так, будуть вони звітувати чи ні. Тому що С Р С угоду вони, ну, якби США не є учасником. Але є нюанси в тому, що ми не знаємо, чи буде подаватись інформація про таких маленьких продавців, як ми, наприклад, як хендмейдери. І тут виходить така цікава історія, що якщо ви отримуєте на карточку ФОПа, то ви платите або єдиний податок другої групи, або п'ять відсотків, якщо третя група. А якщо ви вводите на фізичну особу і ви, вас на цьому зловлять, то ви повинні заплатити вісімнадцять відсотків плюс один і п'ять, тобто дев'ятнадцять з половиною відсотків. І тут є нюанси. Тому я не хочу повністю цю тему розжовувати. Я просто пояснила, щоб вам стало зрозуміло, чому треба перейти. І йдіть, подивіться відео. Дивіться далі. Відео, яке вам потрібно подивитися, це ось це. Працюємо на Etsy як ФОП, різні схеми роботи, за і проти. Ви зрозуміли, що схем є декілька, тому перед тим, як ви будете якісь дії робити покроково по цій інструкції, яку ви зараз дивитесь, вам потрібно передивитись ряд відео для того, щоб у вас склалась картинка в голові. Крім того, я в тих відео вже відповідаю на багато питань, які ви мені задаєте в Дірект, ви пишете в Телеграм, ви пишете під різними постами в Інстаграмі і тому подібне. Будь ласка, передивіться спочатку оце відео, воно дуже довго, дві години. Ми з бухгалтером поясняємо, і які там, який ФОП повинен бути, і нюанси, і кведи, і як виводити, і нюанси по касовим апаратам, по всьому, всьому, всьому. Е, зразу скажу наперед, вам для роботи на Etsy касовий Р Р О не потрібно. Так, ідемо далі. Потім дивитесь оце відео, новини про EtsyPayment для старих Etsy магазинів. Дивіться, в чому нюанс. Я в цьому відео Пояснюю, що ваші дані в вашому Etsy магазині і в Payoneer повинні співпадати з документами, які ви приєднуєте до вашого Payoneer, і повинні співпадати з випискою вашого банку, бо якщо Etsy в майбутньому захоче побачити підтвердження вашої адреси, то потрібно, щоб воно співпадало з тою випискою, яку ви зробите. Обов'язково спочатку ви йдете, дивитесь відео, куди, що виправляти, я там все пояснюю. Тепер дивіться далі. Буває так, що у вас відкритий Payoneer, ви все налагодили, у вас все працює, але чомусь не виходить підв'язати відкритий раніше Payoneer. Не дає. Дивимось відео, шукаємо відповіді. І далі дивимось відео, як відкривати аккаунт в Payoneer, якщо у вас його немає, і швидка верифікація. Тобто, до того, як ви почнете по цьому відео, яке ми зараз, в якому ви зараз дивитеся, робити покрокове переведення вашого Etsy магазину на EtsyPayment, ви спочатку маєте мати Payoneer. Чому? Тому що є таке поняття, як верифікація, і вона проходить не за п'ять хвилин, вона може зайняти, в принципі, може п'ять хвилин пройти, а може пройти тиждень. Тому ви ж не будете в стані зависшому, ось ви переводите, починаєте в переведенні відкривати Payoneer, верифікацію чекати, і так воно буде стояти. Ні, ви спочатку в Payoneer зробите, а потім, після того, як ви зробили Payoneer, після цього ви його вже, свій магазин Etsy, підключаєте за одну секунду до вашого Payoneer. Тобто це все робиться дуже швидко, якщо Payoneer у вас є. Тоді ви передивлюєтесь всі відео, робите те, що треба зробити, і тільки потім ви переводите свій магазин на EtsyPayment. Тепер давайте по поводу, як же ж його переводити, які є нюанси. Тепер переходимо вже до самої покрокової інструкції, але з поясненнями з моїми. По-перше, заходимо в фінанси, заходимо в Payment Settings і бачимо оцей помаранчевий прямокутник, який ви, я думаю, бачили. І раніше, ще тиждень назад, він закривав оцю нашу інформацію про наш PayPal аккаунт, який зараз можна, в принципі, і редагувати. А, а от тиждень назад не було такого, воно нам перекривало все і не давало нам доступу. Зараз вони що-то змінили. Дехто казав, що у них, в принципі, зникли оці посилання для переходу. Але це не значить, що ми не можемо переходити, тому що Etsy все одно пише про те, що ми маємо перейти до тридцять першого нуль першого. Я в своїх магазинах буду до останнього триматися до тридцять першого нуль першого, подивимось, чи далі вони будуть виключати магазини або відправляти їх у відпустку, це я подивлюсь. На сьогодні, на, на зараз, я якийсь ще один із своїх магазинів зараз беру і перевожу для вас, щоб зняти це відео на EtsyPayment. Один вже я перевела, це другий. Значить так, дивимось далі. Якщо у вас є Get Started, или Enroll, то нажимаємо для того, щоб перейти. Ну, якщо у вас нема цього прямокутника, бо багато хто казав, що зникли, в принципі, всі посилання. Ну, от, будь ласка, зверху така полосочка і Enroll in Etsy Payments. Якщо у вас немає цього, бо дехто казав, що в принципі зникли якісь у них оці от посилання, то йдемо сюди. Йдемо, значить, dashboard. І в дашборді у нас, по-перше, зверху може бути полосочка, по-друге, ось у нас тут Shop Advisor, і отут є Enroll Now. Значить, нажимаємо де хочете з цих місць чотирьох, що я показала, і починається у нас система переходу. Дивимось далі. З такого випадаючого списку ви вибираєте Україну. Це критично, що країна має бути та, де ваша адреса, де ваша картка, де ваші документи і все інше. Значить, має співпадати. Тепер, як ви пам'ятаєте, що ми будемо працювати через Payoneer, на відміну від тих магазинів, що працюють, наприклад, в Європі. Значить, вибираємо країну і бачимо, що внизу під цим написано, що автоматично все буде конвертуватись в долари. Тобто буде виводитись сума в доларах, тобто, якщо у вас стояло євро, все інше, краще, щоб воно все було в доларах. Тепер дивимось далі. Ось ми мотаємо вниз списку, якщо захочете, почитаєте кожен із цих пунктів щодо Payoneer аккаунту, щодо Local Bank account, це дуже критично, що банк, який ви будете приєднувати до Payoneer, він має бути український. Про це я говорю у відео про відкриття рахунку в Payoneer, аккаунту в Payoneer. Це дуже критично, інакше вам просто можуть все заблочити. Значить так, дійшли донизу, почитали, все вияснили і нажимаємо Connect to your Payoneer account, тобто приєднати до вашого Payoneer аккаунту. І от в цьому місці ви вже маєте мати. Тобто ви можете, звісно, нажати і далі реєструватися, але ви пам'ятаєте, да, зависне ваша реєстрація надовго і нудно. Далі вилітає така табличка, де вам пропонують або зареєструватись, або перейти вже в свій аккаунт. Ось, будь ласка, може бути такий квадратик, прямокутничок, як у мене, що типу, ви вже, у вас вже є відкритий аккаунт, то нажміть тут. Воно може бути не в такому квадратику написано, воно може бути от під е, помаранчевою надписю Payoneer Sign Up. От під нею може написано, що якщо у вас є аккаунт, нажміть тут. Воно таке бліденьке, сіреньке. Тобто шукаємо де, не обов'язково квадратик. Причому, якщо я зменшую екран, воно пише в квадратику, якщо збільшую екран, ну, тобто розворачую, воно пише просто сіреньким, блідненьким, тобто не орієнтуйтесь на те, що буде оцей квадратик вилітати. Просто знайдіть, що у вас вже є Payoneer аккаунт. Нажимаємо.
І далі воно просто просить зайти вас у ваш Payoneer аккаунт, тобто ввести ваш e-mail, ваш пароль і, будь ласка, зайти. Далі воно пише, що надати доступ до вашого аккаунта Etsy, і ви повинні дати свою згоду. Значить, нажимаєте «Згода». Далі у вас написано «З'єднання успішно виконано». І нажимаєте «Так», все. От оце все. Перехід дуже швидкий. Якщо у вас аккаунт є, якщо у вас він уже верифікований, у вас це проходить отак, як ви дивитесь. Я тут довше пояснюю, чим ви це будете реєструватись. Але якщо ви підете реєструватись внутрішнями отут, то це може зайняти дуже довго часу, дуже багато. Нажимаємо так. І давайте перевіряти, чи перейшло у нас, не перейшло, получилось переведення, не получилось. Заходимо в фінанси, Payment Settings, і що ми бачимо? Payoneer Customer ай ді. Тобто воно тепер приєднало той рахунок до того, той аккаунт до того аккаунту, і тепер воно знає, хто ви є. Тепер дивіться, ось тут є поле, де написано, що раз в тиждень вам виводяться кошти на Payoneer. Ви не можете нажати і вибрати. Воно сіреньке, оце тільки такий варіант. По понеділкам виводяться кошти. Далі, в моєму випадку вилетіла інформація, що добавте свою кредитну картку. Чому? Тому що у мене було приєднано не жодної картки. Я, коли реєструвалась, була така можливість вибрати, ви з картки будете оплачувати комісію чи з PayPal. Я обирала з PayPal, бо на PayPal у мене був аккаунт. І коли я оплачувала свої комісії, я просто брала, нажимала оплатити через PayPal, і воно мене перекидувало в мій PayPal, і я вибирала, звідки я оплачую. У мене там і картки були під'єднані, все інше. Тому воно зразу зрозуміло, що немає приєднаних карток, воно каже, добавить кредитну картку. Якщо у вас така сама історія, то нажимаєте «Добавити», або ось тут в білінг заходите, це там само. Ну, тобто це добавити кредитну картку, воно закидує в білінг. Просто щоб ви знали, де це шукати. Що потрібно передивитись і поправити, і з'ясувати ще? Дивіться, ось у нас є така інформація, значить, в фінанси, коли заходимо, у нас є Legal and Tax Information, тобто це юридична інформація щодо податків. І тут, це, от, зверніть увагу, до переходу на EtsyPayment, тобто, коли ви вже зробите, то я покажу на наступному слайді, як це було до. Зверніть увагу, що тут у мене адреса закрита оцим прямокутничком, зверніть увагу, скільки воно займає, так, одну таку, ну, одну полосочку. І індекс у мене тут стоїть нуль три сто шістдесят чотири. Бачите, так? Це до того, як я перейшла на EtsyPayment, я зробила скрін.
І у нас є тут кнопочка Edit, редагувати. Тобто ви до того, як ви будете переходити на EtsyPayment, зайдіть сюди, виправте свою інформацію, зробіть, щоб вона була така, як у вас на, на Payoneer. Ну, щоб вона, щоб не було таке, що одна людина міняється на іншу людину. От, і інформацію воно потім підтягне сюди з Payoneer, але краще, щоб вона у вас була правильна і не було ніяких е, нюансів, щоб потім Etsy не заблочило, тому що ви знаєте, Etsy, по правилам Etsy ви не маєте права передавати свій магазин, передавати комусь, там, навіть по наслідству передавати не можна. Тому, якщо воно десь знайде, побачить якусь помилку, може заблокувати назавжди. Тому, щоб не як потім не, ну, не нариватись, скажімо так, то давайте розберемось, чому і, і як треба, ну, щоб воно було все зроблено, краще передивіться, щоб всі літери були, все інше. Відео, до речі, про це я випускала. Тепер, що у нас за нюанс виходить, коли ми перейшли на EtsyPayment, що ви побачите в такому випадку? Знову ж таки, ось у нас фінанси, Legal and Tax Information, і дивіться, скільки у мене з'явилося тут полосочок. Воно підтягнуло інформацію з Payoneer. Крім того, підтягнуло чомусь отакий індекс. М-м, цікаво. Він другий. Підтягнуло телефон з Payoneer, який тут не був занесений, тому що тут теж можна занести, але тут опціонально, тут не було обов'язково телефон писати. І тут у мене стояла адреса без номера квартири, а з Payoneer підтягнуло з номером квартири. Тобто воно повністю інформацію витягнуло повністю і поставило. І тепер, от, наприклад, я хочу змінити тут індекс. Я не можу його змінити, тому що я повинна все це міняти на Payoneer. І тоді воно зміниться тут. Тому будьте уважні, зверніть увагу на ці нюанси, що інформацію воно звідти тягне, і щоб у вас потім не була така історія, що всередині Etsy картка прописана, адреса, там, де картка прописується, там теж адреса пишеться. Одна, на Payoneer друга, ім'я ваше на Payoneer одне, а тут в співробітниках воно зовсім інше, інші літери, типу власника, ім'я власника. Тому перевірте це все, бо бачите, потім тут ми змінити не можемо, потім ми міняємо тільки в Payoneer. І ще місце, яке хотілося б перевірити, подивитися, як воно виглядає, чи одразу, чи ні.
Я заходжу з іншого свого магазину, заходжу в цей магазин, в лістинг, і що я бачу? Я бачу, що раніше тут було купити через PayPal, оплатити. Зараз, будь ласка, пише, що якою карточкою. Ну, тобто я прописала карточку свою, що я тут купляю і оплачую типа цією карточкою. От воно мені і підтягнуло в цьому магазині. Тобто, бачите, уже не PayPal, уже можна просто карткою розрахувати, що, в принципі, ми давно чекали і хотіли, щоб наші клієнти не зупинялися перед покупкою тільки за того, що треба бути, ну, якби мати реєстрацію на PayPal. От, тому от така от історія. Бачите, ви це все зайшли, перевірили, і тепер ви можете чекати на те, що у вас не з того, не з сього може бути блокування магазину. Про блокування магазину зразу після реєстрації є відео на моєму каналі, тому дивіться, не буду тут повторюватись. Але ви повинні зрозуміти, що це нормальна історія, тому що автомат перевіряє ваш магазин, всі документи, оці всі дані, які підтягнулися. А далі, якщо щось не то, може бути блокування або після переходу, або після першого, першого продажу, після переходу, або після відкриття магазину, та сама історія. І вони перевіряють, чи правильні всі дані. І далі можуть бути нюанси. Якщо будуть якісь помилки, були випадки, що із-за одної літери, яка була написана якось по-іншому, магазин заблокували назавжди. Заблочили назавжди, сказали, що от, навіть не звертайтеся. Але треба не вішати нос і продовжувати їм писати, і продовжувати там подавати на апеляцію і все інше. Тому будьте уважні, передивлюємося всі відео, а потім ми робимо покроково все, що я показую в цьому відео, в реєстрації Payoneer і всі інші. Маю надію, що ви вже підписані на мої ресурси. Якщо не підписані, підписуйтесь, тому що інформації багато. Інформація виходить регулярно, інформацію я даю і по вашим запитам, тому отримати вчасну інформацію – це значить бути на коні. Підписуйтесь на мій YouTube, на мій Instagram, на мій, якщо хочете, платна підписка на Patreon. Обов'язково підпишіться на Telegram і заходьте, почитайте, які продукти є на моєму сайті. Якщо мої відео допомагають вам і ви відчуваєте дяку за це, віддячте, будь ласка, лайком. Це допоможе іншим, таким як і ви, хендмейдерам, які хочуть продавати свої товари, хочуть жити, розвиватися за рахунок своєї творчості і своїх талантів. І це дозволить їм побачити інформацію, яка може бути для них так само корисна, як і для вас. Дякую за увагу. У вас обов'язково все вийде. Великих вам продажів, вдячних покупців та мирного неба. До побачення.